Привіт, малята! Я дівчинка Оленка, добра і мрійлива. А це мої друзі.
Привіт, малята! Я Червоняша, смілива і допитлива.
Привіт! А я Синюня, розсудлива і трішки боязка.
Привіт, привіт! А я Жовтенятко, я весела та енергійна.
Привіт, малята! Я Зеленчик, мудрий і спокійний.
Ой, мої любі кульки, як я мрію, щоб ви побачили світ, щоб ви полетіли високо-високо і дізнались, що там за цими вікнами.
Я теж про це мрію, Оленко. Я хочу побачити квіткові луги.
А мені страшно. А якщо ми загубимося?
Загубимося, знайдемося. Головне — пригоди.
Не хвилюйтеся, друзі. Кожна подорож починається з мрії.
Ого, які тут симпатичні кульки. Кульки, хочете політати?
Так!
Я вам допоможу.
Ой, вітерець, будь ласка, будь тільки обережний. Щасливої дороги, мої любі!
Ура! Ми летимо! Це так чудово!
Дивіться, скільки тут літає багато пташок. Діти, а ви знаєте пташок? Так! А яких пташок ви знаєте? Ластівка. Ластівка, є така пташка. Чайка на морі літає.
Синичка, молодці! Лелека, ворона, горобець. Молодці, мої любі! А що це там попереду? Велика сіра хмара?
Привіт, мої любі мандрівники! Куди ж ви тримаєте шлях?
Ми шукаємо пригоди і хочемо побачити світ, Хмаринко.
О, світ великий і цікавий. Але пам'ятайте, друзі, разом ви сильніші, не бійтесь допомагати один одному.
Ой-ой-ой, тримайте мене, тримайте!
О, зараз я вам покажу, що таке справжній політ. У! Ой, ой, я боюся, нас рознесе в різні боки.
Тримаймося разом, друзі! Давайте візьмемось за ручки.
Тримаймося!
Червоняша, тримай мене, зеленчик, тримай, жовтенятко, тримай.
Ми впораємося!
Молодці!
Ми впорались!
Ура!
Молодці! Ви прислухалися до моєї поради. Разом легше подолати будь-які труднощі.
Дивіться, дивіться, внизу щось так гарно майорить. Та це ж квіточки, ми летимо над квітковими полями.
Скільки багато різних квіток! Які вони всі чарівні і прекрасні! Діти, а ви знаєте квіти? Так! А які квіти ви знаєте? Ромашки, тюльпани, нарциси. А ще є дзвіночки. А я знаю, що серед нас є група «Дзвіночки» і група «Ромашки». Це ж все квіти. Молодці!
Ану, дзвіночки, поплескайте.
А тепер ромашата поплескайте. Ой, А тепер калинка, поплескайте.
Полуничкою разом.
Молодці.
Ой, як гарно! Але я вже сумую за Оленкою.
І мені вже захотілося назад до рідної домівки. А давайте повертатися. Ми побачили стільки всього та й пережили цікаві пригоди.
Давайте, я теж дуже сумую за Оленкою.
Мої любі, ви повернулися! Я так за вами сумувала.
Оленко, ми бачили хмаринку та багато різних квіточок. І літали високо-високо.
І ми навчилися не боятися, коли ми разом.
Це була найкраща пригода.
Дякуємо тобі, Оленка, за мрію.
Дякуємо!
Я так рада, що ви повернулися. Тепер ви знаєте, який великий і цікавий світ. Пам'ятайте головне – це дружба і віра в себе. Дітки, а ви знаєте, що таке дружба? Так! А у вас є друзі? А зараз ми перевіримо. Пропоную всім вийти на вулицю та пограти в ігри.